Ось уже кілька тижнів я чую це слово у своєму дусі. Вісники повстають. Але дозвольте мені прояснити ситуацію. Ці вісники повстають не для того, щоб розкидати конфеті, а щоб установити новий стандарт пророчення. Вони прийдуть не для того, щоб прикрасити слова помилковими обіцянками і поплескати по спині. Вони прийдуть, щоб дати початок новій хвилі пророчих висловлювань, які будуть вести за собою і говорити мовою часу. Вони прийдуть, щоб очистити церкву, яка живе в страху перед культурою і помилковими чеснотами ворога, від порожнього сміття і компромісів. Вони прийдуть, щоб говорити істину, яка прорветься крізь шум і перемкне увагу з ворожої пропаганди на царя царів. Починаючи з 2020 року в пророчому русі є два різних напрямки: один – пасивність, а інший – прагнення йти в ногу з часом. Один із них слабкий, а інший опортуністичний. Одні заохочують зло, а інші посилюють його за допомогою фальшивих слів і політичної гри. Але в окопах є вірні, які стоять і кажуть істину без програми, і саме їх Бог шукає, щоб вони очолили рух у найближчі місяці та роки. Вони стоять на вірному шляху і не продалися людині, і їм можна довіряти в тому, що чекає нас попереду. Бо я чую, як Господь каже, де ті, хто будуть говорити тільки те, що я скажу, де ті, хто помер для свого его і репутації. Кому я можу довірити таємниці свого серця і слова, звернені до міст і націй? Бо глашатаї не говорять про себе, вони говорять тільки те, що чують на небесах. І коли вони повстануть, церква скаже: я ненавиджу їх, бо вони ніколи не пророкують про те, що ми хочемо чути, як цар Ізраїлю сказав про пророка Михея в першому царств 22:8. Але все ж вони не зможуть заперечувати, що Дух Господній на них. Вони помазані, як бойові орли під час війни. Вони помазані, як стратеги під час смути. Вони помазані вести церкву до її кращих днів, якщо вона дозволить їм. Вісники, ви потрібні нам, повстаньте. Нейт Джонсон.